Ну от, шановні, і вилізла правда про блекаут дві тисячі двадцять другого року, коли вся Україна сиділа в темряві, сиділа в холоді, чекала, коли ж це все припиниться і коли відновлять нашу енергомережу. Минув цілий рік, але правду про те, чому ми сиділи без світла, досі не розкрито. Натомість є така компанія, яка займається кіберзлочинами в усьому світі. І ця компанія є філіалом компанії Google. Вона опублікувала статтю про те, що в дві тисячі двадцять другому році була здійснена величезна кібератака на енергомережу України одночасно з ракетними обстрілами. Про це потім написав і Рейтерс. Якщо ви не можете перекласти з англійської, можна скористатись звичайним перекладом Google для того, щоб зрозуміти, про що йдеться в цій статті. Так ось, нам повідомляють про те, що в дві тисячі двадцять другому році, в жовтні і в листопаді, була здійснена ракетна атака на енергомережу України. Але одночасно з цим була здійснена кібератака. Причому ця кібератака готувалась за три місяці до того славнозвісного блекауту. І цю кібератаку здійснили, скоріш за все, не за допомогою інтернет-доступу, а завдяки зрадникам, які мали доступ до системи керування енергомережею України. Тобто був зрадник. Ми можемо тільки здогадуватися, де був той зрадник, бо ані ем зе ес України, ані ес бе у, ані ГРУ, ані ГУР і всі ці інші контори не надають ніяких коментарів щодо цього, як вони називають, інциденту. Не зловили ніяких зрадників, не повідомляють, чи була наша енергомережа і система управління вже захищена протягом року. І як повідомляє ця компанія, філіал Google, з усіма подробицями, з викладенням файлів, імен файлів, як воно працює, за якими схемами, взагалі всі, всі подробиці ай ті, як це все працює, як від цього захищатись, як шукати цю загрозу і все інше, все опубліковано. До речі, всі посилання на ці статті будуть під відео. Так ось, нам брехали цілий рік про те, що нам треба відновлювати енергомережу, яка зруйнована ракетами, шахедами. Нам треба піднімати тарифи на електроенергію для того, щоб відновити там у ДТЕКу якісь там, якесь обладнання. Сам ДТЕК отримував від спонсорів нове обладнання. А виявляється, всього-навсього була здійснена кібератака. Це як вірус. Тобто не працювала всього лише комп'ютерна програма. А нам розповідали, да там же все зруйновано, перемикати неможливо, генерації нема. А виявляється, що ця е, група кіберзлочинців, вона працювала ще з дві тисячі дев'ятого року. В дві тисячі п'ятнадцятому році вона здійснила атаку на Україну і відімкнула двісті п'ятдесят тисяч абонентів. І в двадцять другому році вдосконалила свої методи впливу на енергомережу України і здійснила вимкнення. Вона е, перехопила керування вимикачами енергомережі всієї України. І та компанія, яка викривала цей злочин, каже, що ми не знаємо, з якої точки було вторгнення в систему керування. Тобто це був зрадник. А нам кажуть, що ой, там Україна там ніякого експорту електрики не робила. А чи робила, чи не робила, з'ясувати неможливо, бо ані система керування, ані система обліку всього цього не працювала. Тобто ті всі генератори, які ми купували минулої зими, це всього лише наслідки того, що не працювала якась комп'ютерна програма. А хто має ці всі комп'ютерні програми? Хто має доступ до них? Звісно, приватні компанії. І найбільше з них ДТЕК. Саме тому і не надається коментар ані від ес бе у, ані від ем зе ес, і взагалі не згадується те, що була кібератака. Тобто зрадника не знайшли, і зрада може повторитись. З огляду на це постає питання, а чому ж тоді підняли тарифи на електрику нам, усім, всьому населенню України, розповідаючи про те, що ДТЕК потребує відновлення, потребує відновлення вся енергомережа? То от той тариф підняли для того, щоб перезапустити програму керування? Чи для того, щоб знайти зрадника? А може йому зарплату там хтось сплачує? Багато питань.
А зараз, уже наприкінці двадцять третього року, нас лякають тим, що цей блекаут може повторитися. І П П О є, і обладнання начебто відновлене, і гроші є, і в фондах закладено там на відновлення будь-чого. Але лякають далі. Тобто небезпека з боку кіберзлочинців залишилась. Небезпека в тому, що якийсь зрадник знов все це повторить, також залишилась. І оті всі генератори, тисячі, десятки тисяч генераторів, якщо не сотні тисяч генераторів по домівках, по оселях українців, залишаться назавжди. Бо ми досі не впевнені в тому, що нас чекає, бо зелена влада досі мовчить, нічого нам не каже і продовжує брехати про те, чому стався блекаут дві тисячі двадцять другого року. Якщо у вас є питання або у вас є інші факти подібних злочинів, пишіть у коментарі. Всі посилання на викладені статті будуть під відео. На цьому все. Тримайтесь! На все добре!